Всім привіт, з вами Саня Майнер. Сьогодні будемо робити обзор модов. Мод називається More Furnaces. Він додає 5 печок. Желізну. Желізна має два слоти знизу і зверху. Для угля або якогось дерева, древесного угля. Ну, простого дуба, не знаю. Для чого-небудь. Для такого матеріалу, що горить. І зверху для, наприклад, м'яса. Кладемо м'ясо і уголь. Дивимося, як воно буде жарити. Жарити воно швидше за обичну печку, ну це на око замітно. Хай воно жариться, лишиться. Крафтиться воно за допомогою одної печки простої і 8 желізних слитків. Ну, рецепт ви бачите. Так, далі. Золота печка. Ну, золота печка, вона вже має цілих 4 слота знизу і зверху. Ну і жарить вона ще швидше. Вона взагалі як ультраскорость, хоч тинь-динь-динь-динь, і вже жарить. Крафтиться вона з желізної печки і з 8 золота. Далі йде алмазна печка. Ну, це вже жорстка махіна, вона просто все, жарить і жарить. Вона має 7 знизу, 7 зверху і цілих 8, ну, коли зажариться вже. І дивіться, як вона жарить. Тільки тако, жіньк, жіньк. За секунду. Ну, чуть-чуть довше, але майже за секунду. <clears throat> Далі йде обсидіанова печка. Обсидіанова має два знизу, типа, щоб класти уголь. І зверху аж цих по два, що можна ставити два стака, наприклад, ну, так як в мене, два стака угля. І, наприклад, дві їди. Одна ставить сюди, одна сюди, і вона одночасно плавить. Швидкість в неї приблизно так, як в золотої. <clears throat> А от остання печка. А, забув показати крафт. Вона крафтиться, не знаю чого, ну, з желізної і вокруг тако. Так, ну остання печка, вона особена. Їй не треба угля. Вона крафтиться тако. Щоб її підпалити, ну, треба перше зламати сундук, зараз покажу. Так, зараз зламаємо сундук. Так, ну крафт ви бачили. Так, візьмемо зараз уголь. Так, уголь. І щоб вона жарила щось, її треба підпалити зверху. <clears throat> Ну, хто не знає, то адський камінь горить, ну, безконечно. І воно і це працює. Але воно як слимак, воно дуже довго плавить. <clears throat> Воно тако. Дивіться, як воно довго буде. Ну, коротше, дуже довго плавить. Це понятно. Ну, просто тако. Ну, коротше. Це треба чекати не знати скільки. Але це економний варіант, не треба угля, нічого не треба. Тільки зроби печку і чекаєш. Але це дуже довго просто. Ну, я думаю, саме краще це, певно, обсидіана. Ну, хоч вона помаліше за алмаз, алмазна тако тільки. Але в неї зато по два слоти. Можна, наприклад, поставити якусь одне м'ясо вид, а потім другий. Ну, добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!